Проводив відпуск заготовок з сталі Ш Х п'ятнадцять. Ось бритва і Х дванадцять М Ф. І що помітив, що сталь Х дванадцять М Ф, вона при тій же самій температурі не так е, сильно кольори мінливості проявляються. Тобто тут такий ледве жовтий. А ось на бритві бачимо, що колір такий солом'яний, більш насичений, і навіть воно вкраплення такого голубуватого чи синього. Хоча я думаю, що ці вкраплення пов'язані з тим, що тут погано відшліфована поверхня, там, можливо, лишилося трошки мастила з гартування, і воно якось так відреагувало. Бо ось тут, де гладенько відполіровано, тут все таке воно однорідне солом'яного кольору. А ось Х дванадцять М Ф, вона слабше от відреагувала на ці саме кольори мінливості. Видно, додавання хрому в дану сталь зіграло якби свою роль. І ось така різниця. Одна і та сама температура, а кольори от різні, на різних сталях проявляються.